Так?
Молока і сиру. Молока і сиру теж можна.
Трембіти.
Трембіта? Почекай, ти що, капітан команди? Ти що, блін, Козлов, чи ти друзь?
Я?
Хорошо, перевіримо зараз нашого Козлова, чи друзя, чи як ти, чи Паташов. Відповідає Максим Паташов, давай.
Це музей трембіти.
Зараз перевіримо.
Внимание, знатоки, правильний ответ. Це музей! Це музей космонавтики, 1-0, Чернівці попереду. Ха-ха! Ха-ха! Ха-ха!
І ти, а ти,
Запитань.
Що я?
сир.
Слухайте, музей космонавтики в нас в Житомирі, що ви там розказуєте?
В Житомирі закритий, а тут працює.
Вас має бути музей молока та сиру.
Запитання номер 2. У вас є шанс реабілітуватися.
Добре, давайте далі, бо ваш мер.
Отже, Чернівці як місто вперше згадується в грамоті воєводи Олександра. Який саме це був Олександр? Македонський, Олександр Добрий, Олександр Мудрий, Олександр Красивий чи Олександр Педан?
А що він там? А ще раз питання можна? Ми прослухали.
Скажи просто Педан.
Олександр Педан.
Внимание, правильний ответ. Це був Олександр. Це був Олександр Добрий. 2-0, Чернівці попереду. Yes, yes, yes.
Мудрий пана.
Ми граємо як Чернівецька Буковина.
Чуєш ти?
Буковина. Що?
Чуєш ти?
Добрий, ми тільки день народження відсвяткував.
Чуєш ти? Я тебе знайду в Чернівцях.
А тепер
Каже, Олександр Педан.
Кажи Педан, я навіть питання не почув, взяв підстав.
вирішальне запитання. Вирішальне запитання. Як звати мера міста Чернівці?
Туленька, я вважаю, що зараз треба закінчувати.
О, то хто не знає мера Чернівців? Ви знаєте мера Чернівців? Що, хто? Ти знаєш мера Чернівців?
Я знаю, що його звати Микола, бо я минулого року була.
Так, я знаю, що його прізвище по батькові Трофимович.
Бо знаєш, бо знав його батько.
А ви маєте знати, що прізвище Федорук. Всі знають мера Чернівців!
Микола Трофимович Федорук!
Трофимович Федорук!
Внимание, знатоки! Правильний ответ. Мера звати... Микола Федорук запрошується на сцену підйому. Доброго ранку.
Дякую, доброго ранку. Я хочу привітати всіх з Чернівців. Бачу, як активні наші чернівчани, юні чернівчани. Побажати вам гарного настрою і сьогодні, і в майбутньому, а всіх телеглядачів запросити в Чернівці, тому що це найкрасивіше місто у світі. Так? Дякую.
Пане голово, спасибі, що завітали. Ви керуєте дійсно дуже красивим містом і розвиваєте, розбудовуєте його далі. Спасибі вам. Це був марафон бадьорих ранків, Нескафе та підйому у місті Чернівці. Ми дякуємо всім, хто прийшов. Дякуємо міському голові і кажемо до побачення, Київ, до побачення, Україна. До зустрічі в понеділок.
Артурчик повернеться в понеділок, знаєте, про що ти говориш, що він в понеділок повернеться до Києва, а Оля Фреймут в заслання. Куди саме?
До Вінниці, Вінниця, зустрічайте, я обов'язково приїду. Так хочеться вашу тепла.
Це понеділок, а далі, пам'ятаєш?
А далі буде Південна Україна, і Херсон, і Сімферополь. Нема там моря.
Вітька, Віть,
І Лічівськ.
Чого так говориш?
мікрофон нажми.
<laughs> Одеса і Іллічівськ.
Все? Все?